Як з'явилася веселка? У зеленому лісочку, де росли малі дубочки, де берізоньки росли, три метелики жили. Три метелики-сестрички примостились на травичці, стали плаття приміряти, одна одній промовляти. Ти найстарша серед нас, одягай червоне враз. Колір личить цей тобі. Жовте я візьму собі. Одягну я синє плаття, мовила метелик Катя, бо у мене світлі очі, бути гарною я хочу. Так сестрички прибирались, поки хмарки насувались, дощ пустився із небес, гардероб промок увесь, всі смішались кольори, де який з них розбери. І як сонце втерло личко, три метелики-сестрички всі за руки узялись, чисте небо піднялись, у таночку закрутились. Так веселка і з'явилась.